Всім привіт! Зараз зроблю огляд на свої довгоочікувані посилочки. Точніше, тут одна довгоочікувана, і я почну з неї, а решту посилочок вже відкриємо в іншому місці. Тут велика кількість цибулин квітів. Так, замовила я гіацинти, замовила я крокуси, ось такі фіолетові. Замовила я ось такі гарні, пухнасті, повні нарциси. Ось такі ще махрові нарциси. І жовті крокуси. Значить, гіацинтів буде 10 штучок, крокусів таких ось 50, нарциси жовті 20, ось такі нарциси також 20 штучок і 50 крокуси. Я вже бачу, що це прийшли гіацинти. Цибулька дуже велика, значить, будуть квіти дуже великими, пухнастими, ароматними. Дуже цьому рада. Гарні цибульки. Потім це крокуси фіолетові у полосочку. Тут їх 50 штучок, бачите, такі от пакетики. Так, це також крокуси, але вже жовті. Це ось нарциси 20 штучок, теж такі гарні великі цибульки. І це також нарциси. Все прийшло, все чудово, гарно запаковано. Мені подобається. Це я тут замовляла світшот через Інстаграм. Боюсь, щоб його не порізати. Тому розриваю цей пакет і дістаю. Це він, замовляла я саме білий, були різні кольори, але я зрозуміла, що в мене немає білих речей. Теплих білих речей. Розмір есочка, приємний на дотик, катон. Ось такий білий. Я люблю таке, щоб все блистіло, було блискуче. Камера не передає цей блиск, але дуже гарно виглядає. Мені подобається турецький виробник. І дві посилочки замовляла на сайті MriyTaDiy. Хто знає цей сайт, ви знаєте, що там в основному продається наліпки, скетчбуки, планери і так далі. І я таке дуже люблю, переглядаю, як потрібно гарно все оформлювати. І для цього потрібно якісь певні наліпки, скотчі, щоб оформлювати свої планери, свої щоденники, блокноти і так далі. Робила я посилочки у різні дні, і тому ось два пакетика мені приїхало.
Ого, як запаковано. Навіть не можу я відкрити, мабуть, потрібно відрізати. Чек на 376 гривень. Це подаруночок, мабуть. А це саме моє замовлення. А, ні, це все два моїх замовлення в одному. Значить, що тут є? Передбачення від MriyTaDiy. Не обмежуй себе, твої можливості безмежні. Така ось листівочка гарна. Це білочки такі з ягідкою. І самі наліпочки. Вони прорисовані, вони тут дуже гарно виділяються. Ось так, ось такі ведмедики, ось такі зайчики у м'ятних кольорах. Потім тематична така дитяча брошурочка, точніше наліпочки. Тоді у них дуже гарні для оформлення вислови є. Вони все відокремлюються і можна їх клеїти. Дуже задоволена. І це такий ось планер. І це ось такі наліпочки для того, щоб можна було оформлювати свої недотовані блокноти. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад і грудень. Дуже гарно оформлені, і я думаю, що в мене також вийде гарно оформлювати мій блокнот. Хотіла розпаковувати ось вже цей і побачила, точніше прочитала, що ось цей ведмедик – це подарунок. Тобто ще плюс одна така листівочка з наліпками – це подарунок. Дуже приємно, дякую. Посилання я завжди залишаю під відео. Ну і давайте ж відкриємо ось цей. Тут чек на 507 гривень. І тут стікербук, тут повністю наліпки, 24 листівочки ось таких аркуша з різними наліпками. Але я бачу ще також знову подаруночок. Хочу з вами його ж відкрити. Ось така гарна листівочка. Оце подаруночок. А ось це замовляла так, знову ж таки я. Вони з'явились новинки. Був фіолетовий, жовтий, червоний, зелений колір, потім з'явився помаранчевий і голубий. Також я собі замовила з цими цитатами. Ну, ось такий гарний подаруночок. І давайте ж переглянемо сам стікербук. Їх, цих стікербуків 7, але я вибрала під номером 6, вони різної тематики. Мені здається, ось цей саме найбільше наповнення було наліпочок, і я вибрала його. Ось осіння така тематика. Це така літня більше.
Знову ж таки, мабуть, осіння. Це книжечки. Знову ж таки, під оформлення домашній затишок, так? Це зимова більш така тематика. Тепленько, щоб було. О, це вже весна. Це літо лаванди набір такий. Це як і книжечки, але листівочки, більш такий мінімалізм тут такий. Це літня тематика, квіточки, знову ж таки квіточки. Бачите, різне наповнення. Це також літо таке соковите, жовте. Все так гарно виглядає. Але ви можете, якщо собі будете замовляти, обирати різні тематичні ось ці стікербуки. Ну, для мене, здається, це під номером 6 він підходить для всіх пір року, для будь-якого настрою. Їх так багато, що, бачите, навіть морська тут тема така є. Шкільна ось тема. Це відпочинок якийсь певний. О, хто любить каву, зверніть увагу. Ну ось, 24 листівочки. Дуже гарно все оформлено, зручно, подобається. Ну, ось на цьому все. Був такий в мене огляд моїх замовлень. Якщо вас цікавить, також приходьте за посиланням і замовляйте все, що я також придбала. Всім дякую за перегляд, бажаю всім успіху, миру, здоров'я і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!